В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Погляньмо, браті і сестри, на своє власне життя, з чого воно складається. Я маю на увазі в самому собі. Коли ми прокидаємося, що ми думаємо про себе і що ми робитимемо впродовж дня. Ми маємо якусь освіту, маємо виховання, маємо уявлення, маємо принципи. І часто людина вибудовує це немов стіну, за якою, вважає, знаходиться її особистість. Але трапляються в житті ситуації, коли людина вже не може сказати, це мій принцип, я роблю виключно так і не інакше. Тому що, на жаль, трапляються ситуації, коли це все міняється в одну мить. Коли все те, що було важливим, просто множиться на нуль. І тоді залишається квінтесенція нашого життя, лишається саме те, що справді важливо. Як правило, звичайно, це спричиняються негативні якісь причини, трапляються різні. Я не хочу їх перелічувати, я думаю, кожен може уявити їх сам. Зокрема, і війна. Ми розуміємо, що в житті щось змінилося і що вже може не бути повернення назад за якихось обставин. А тоді, чи ми ставимо собі питання, наскільки були важливі наші принципи? Можливо, так, на якомусь етапі були. Але чи не, гі... не гіпертрофувалися вони? Чи не вони не стали заміняти ті речі, які справді важливі в нашому житті? Можливо, я виражаюсь дещо абстрактно, а з іншої сторони, мені і не хочеться заглиблюватися, бо, як правило, це веде до якогось негативу. Все, що я хочу сказати на основі цієї ситуації, яка ми щойно заслухали в Євангелії, яка трапилася, коли Христос зайшов в одне село і зустріли його десять чоловіків прокажених, і серед них був самарянин. А ми знаємо, в Святому Письмі, ну, зокрема в Євангеліях, неодноразово підкреслюється, що люди, іудеї і самаряни, м'яко кажучи, не любили одне одного, м'яко кажучи. А іншими словами, просто не терпіли і не спілкувалися в жоден спосіб. Але біда, яка сталася з цими людьми, з кожним із них, що в той чи інший час вони заразилися проказою, звела ця біда їх докупи. І вони всі разом виживали десь, будучи вигнанцями суспільства. Тому що проказа – це та хвороба, яка змушувала, вона і зараз проблематична, хоча рідко трапляється, ми вже можемо з нею якось боротися. А в ті часи це був вирок. Людина просто викидалася з життя суспільства, викидалася зі своєї сім'ї, вона просто зникала. Все. Її нема. Вона не мала права входити нікуди. Якщо вони з чимось зіживилися, то це були, ну, обідки, це дуже також м'яко сказано. Тобто за якихось ситуацій не було важливо, хто з них іудей, а хто самарянин, вони всі ходили в десятьох разом, і всі вони просто виживали. Виживали.
Так, як їм це вдавалося можливим. Звичайно, в десятьох легше, ніж одному. Просто навіть чисто фізичної сторони. Це є яскравий приклад, браті і сестри, коли щось змінилося в житті цих людей. І тоді, я ще раз повторюю, з'являються лише ті речі, які справді суттєві. Бо є фундаментальні речі, фундаментальні, ті, які не міняються за жодних обставин, які для нас будуть важливі завжди. Це, звичайно, ну, я не говорю про базові потреби, там, забезпечувати собі харчування і мінімальний комфорт, це само собою. А з іншої сторони, нам завжди буде важливо, як себе почувають найдорожчі для нас люди. Чи в них все гаразд, чи вони здорові. Тобто, браті і сестри, задумавшись про це, ми можемо зрозуміти, що за будь-яких обставин, ким би не були, який би соціальний статус ми не займали, ким би ми не були за освітою, є ті речі, які для всіх нас є однакові, які для нас завжди важливі. І дуже часто, починаючи з того, що я говорив, ми свої принципи ставимо на передній план. Ми інколи не приділяємо час своїй сім'ї, бо в нас завжди є речі, які ми повинні зробити. В нас є робота, в нас є якісь інші зайнятості, і ми не приділяємо речі, такі прості ознаки уваги тим, кого ми любимо. Ми завжди, сім'я завжди почекає. І це прикро. Тому що <laughs> може настати той час, коли ми вже будемо мало здатні або взагалі не здатні приділити їм увагу, або просто станемо непотрібні в якийсь момент. Бо ми будемо гнатися за тим, що так важливо, так, дуже важливо, але не фундаментально важливо. Бо за якихось змін це все втрачає свою актуальність. Аби не говорити багато, я просто скажу, браті і сестри, що давайте ми, це, це, це заклик, але цей заклик я роблю собі щодня, чесно. Давайте ми зосередимося на тих, що справді важливо, на тому, що не робить нас дріб'язковими, на те, що робить нас просто добрими людьми. Те, що справді важливо, те, що не потребує якоїсь гарної оболонки, якоїсь подачі, а те, що просто нас робить людьми, одруженими, батьками, дітьми, ким завгодно. Робить нас просто добрими людьми. Бо ці речі, вони не переходять в цьому світі. Вони завжди вітаються. Навіть якщо люди не розуміють добра, яке їм роблять, це все рівно добро. І важлива мотивація, яку людина вкладає в той чи інший вчинок. Чи вона хоче похвали, чи вона хоче допомогти, тому що може допомогти. І навіть якщо людина не сприймає добро, яке їй роблять, це не важливо. Важлива мотивація. Важливо те, що людина в це вкладає. Мені здається, більшого в житті їй не особливо треба. Бо, як каже Господь, шукайте найперше Царства Божого, а все інше додасться вам. Амінь.